Привіт, друзі, останнім часом ви досить часто почали мене просити. Щоб я організував або ж підтримав якийсь там страйк, або ж якесь там добровільне зібрання, чи то студентів, чи то просто українців, для того, щоб наша влада дозволила все таки чоловікам виїжджати на закордон. друзі. Чому я такі акції не буду підтримувати? А все одно буду прирівнюватися до того, що потрібно петиціями стукати до президента та до кабінету міністрів, тому що якщо ми зараз всі почнемо збиратися, або ж Робити всякі протести, то це може негативно вплинути на ситуацію, яка в Україні і так не є чудовою. І щоб ви розуміли, коли ми почнемо робити такі акції, то російські змі почнуть так це піарити, що ви собі просто не уявляєте. І тоді друзі, точно ніхто ніколи за кордон не зможе виїхати, принаймні категорії будуть все менше відкриватися. Тому що хочу вам сказати, що з часом, друзі, якщо ми будемо створювати ще петиції повторно, то по одній категорії, хоча б чоловіків, будуть долучати до тої основної категорії кількості категорій. І звісно ж, друзі, щодо студентів, то тут ситуація неоднозначна. Багато військоматів не дають дозволи, і з цим нічого не можна зробити. Багато прикордонників не пропускають наших студентів, але декого й пропускають. Тобто, все залежить від того прикордонника, на якого ти потрапиш. Але водночас це свавілля незрозуміле для українців, тому що якщо ти студент і їдеш з Харкова до Польщі, наприклад, і тебе не пропустили, то це ж не синітниця якась. Ви розумієте, що людина втратила гроші, час нерви, і вона не розуміє, що їй робити далі. І вона принаймні офіційно поступила на навчання, і що їй в тому випадку робити? Вона не знає, ви можете написати свою думку. Чи потрібно робити протести після тих всіх почутих слів, які ви почули від мене, чи не потрібно? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. Також, друзі, хочу вам нагадати, що ми продовжимо збирати на наступний пожежний автомобіль кошти, і ви також можете стати. Учасником цього проекту всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, я чітко вам відповів, чому я не підтримую протести. Ну і побачимося в наступному випуску.